Ви це знаєте, з чим вони ходять? Кого вони захищають?
Мені начхати!
Команду громадську став особисто начальник У М В С області. Почали бити, зламали руку, побили по голові і бризнули газом.
А оцей придурок мені погрожував. Мені обличчя не...
Що там людей?
Злодії! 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 Злодії!
На війну поїдуть, а ніхто машини хочемо почути, те, що ви з ним зв'язалися, що зараз.
Люди, підходимо ближче до дверей.
Що нікого не Де він вийде?
Підходимо.
Він
Ставте.
Так почекайте, у вас є сім'я. Ви дозволяєте, щоб отак олігархи
Моренець, виходь! Моренець, виходь! Моренець, виходь! Скільки вже десять хвилин стоїмо. Сюда заехал, косарь должен.
Давай, Маша, на сердце я такая. Моренець, виходь!
Я вже сказав, що
Ну то треба
народний вердикт.
Маєте злодіїв?
Ні, ми нікого не покриваємо, ми проведемо розслідування з цього приводу.
Покривають. Не проведуть!
Проведемо.
Не проведуть!
Проводили і не приведе.
В результаті всіх сьогоднішніх дій громада Вінницького Майдану, нововідбу... нововідновлена українська Вінницька революційна громада вимагає від вас, пане Ігорю, понести заслужену відповідальність. І щоб її уникнути, напишіть, будь ласка, заяву про відставку за власним бажанням. Так? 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 Відставка! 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 Ви маєте піти у відставку за сьогоднішні дії, за дії всіх цих тітушок, за нерозслідування всіх цих справ, за те, що вороги сьогодні нападали на людей, повинен хтось відповісти. І я вам кажу, для того, щоб...
Я зрозумів, я прийму рішення, так, я вам обіцяю.
Негайно!
Прийму рішення.
Негайно напишіть заяву!
Ні, давайте ми проведемо перевірку, я вам обіцяю.
Яку перевірку? Це все було організовано заздалегідь. Ну що ні, з вчорашнього вечора нам погрожують.
Ні, і я вам.
Ви прокололи.
Сьогодні очеплений весь район.
Ми віримо! Не віримо! Не віримо!
А хто дав йому наказ прийти і зараз охороняти?
Я вже висловив.
Значить, дивіться, ми.
Справа в тому, що ви хочете жити по-новому.
Давайте ми проведемо перевірку, я вам ці всі питання.
І хто вас, і хто, і хто вас буде перевіряти? Хто вас буде?
Нам не треба відео, ми все сьогодні бачили на власні очі.
Ми у відставку теж. Ви напишіть заяву, і міністр приймає рішення, чи ви підете у відставку, чи ні.
Одне запитання. Одне запитання можна?
Ваша задача написати.
Юра, Юра, Юра.
Бумага є.
Тихо, тихо, тихо. Одне, тихо, тихо. Ви дали, чи хтось другий?
Чистий листок треба.
А ну.
Значить, дивіться, ну я такої
Нічого.
Ні, ні, тихо.
команди не давав, бо це не моя компетенція.
Хто дав, питайте, я думаю, що
Хто дав?
Значить, на
ви тут є.
Хто дав команду?
сьогоднішній день, ні, на сьогоднішній день є обласна рада, яка приймає рішення для учасників сесії.
Значить, швидко, швидко, швидко дав?
Ні, ну не Світлана.
Ні, ну подожди, хто обласна рада, ми зараз обласну раду сюди.
Що? Вона не збиралася до сьогодні.
Хто дав з обласної ради конкретно? Давайте їх іменами.
Значить, ні, ну ніхто такої вказівки нам не дає. Не була вказівка.
Ну, ну як, от, оцей чоловік стоїть сьогодні.
Значить, він несе відповідальність.
Хто йому дав команду стояти за мої податки, мене не пускати? Хто?
Відставка!
Значить,
Відставка! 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 Відставка!
Заяву! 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 Заяву!
значить, значить, я була на Вінницькому майдані.
Заяву! Заяву! Ніхто не бив людей! Ніхто не бив людей!
Міліція.
Били людей, били Ніхто не бив людей!
Ні, міліція була, забезпечувала громадський порядок.
Таке правильне рішення прийняв генерал Русін, да, який не дав команди своїм ментам бити простих людей. На жаль, сьогодні особисто мене вдарили. Особисто я бачив, як ваші три працівники кійками товкли людей.
І, і мене.
Розумієте?
Не треба від руки пише, так зробив начальник школи міліції. Від руки написав, по факсу відправили і прийняв міністр.
Що друкувати? Від руки пише заяву.
Від руки рапорт і по факсу.
Предательськи написав від руки!
Від руки і нормально все.
Да!
Ми можемо йому написати заяву, хай підпише.
Ні, він сам зараз напише рапорт.
Ні, ну нормально, він ховається там собі, никається, люди його чекають, звуть. Воно заникалось і думає, вирішило питання так.
За містом ще одна палатка стояла, Козятинська. Ми всі тут.
Маю на увазі ягуарівців. А зараз кажуть, що вони на фронті. Це не герої. Для мене вони не герої. Хвалитись орденами. Верховний суддею. Верховну правду в цьому, в цій країні і в цій державі чинить народ. І вся повнота влади, згідно п'ятої статті Конституції, належить українському народові. І народ судить, хто герой, а хто Ігор Моренець. Моренець, виходь! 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 Моренець, виходь!
Я, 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 я ще раз дивіться.
Зброя нам не завадить.
Ні, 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 ніхто не буде е, стріляти. Я одно прошу. Значить, в рамках розумного, згідно тридцять дев'ятої статті Конституції України, будь ласка, забезпечте мирну акцію, самодисципліновано прийдіть самі до себе. Значить, нам не потрібно зараз лишніх сценаріїв, таких, які завадять нам в подальшому нашому успіху України.
І ще скажіть, що це
Значить, я попро...
Ну, то ми прийшли, то ми
провокатори
Значить, я ще раз не хочу нічого говорити.
прийшли, чекаємо начальника міліції.
Я попрошу вас.
В чому питання?
Значить, я, я поряд з вами, я ще раз вам говорю, і мої колеги, які на сьогоднішній день забезпечують охорону громадського порядку. Вони не допустили ніяких провокацій, не дали б нічого спалити, не дали нікому на сьогоднішній день пострадати. Я ще раз до вас звертаюся і я ще раз, і ще раз хочу звернути вашу увагу.
Де Моринець? Де Моринець? Нащо ці басні зараз?
Значить, я зараз, тут мої колеги, ми стали і ціленаправленно проводимо мирні акції. Згідно тридцять дев'ятої статті Конституції України.
Де Моринець? Мирну акцію ми проводимо, ми це знаємо.
Значить, начальник управління Моренець Ігор Сергій, Ігор Володимирович зайшов і приймає рішення. Він вийде зараз вам і доповість. Він, значить, Значить,
Це не йому рішення приймати.
Відставка! Відставка! Відставка!
Шануємо своїм друзям, дружинам, братам.
Ти, то після революції начальник не повинен бути вже взагалі начальником, скільки перевіряти, що він перевіряє не може бути.
Значить, зараз лежить сім працівників наших лікарні. Значить, з різними тілесними ушкодженнями.
Хай виходять.
Вони дуже тяжко травмовані.
Чим?
Зараз
Так це відповідальність начальника, це через його провину ваші працівники травмовані. Він спричинив це, він спровокував це, він дає вас під фарш, ви його захищаєте. Для чого? Ви тупі. Я не розумію вашу логіку. Хлопці, ви здорові, розумні. Вам плюють в спину, ви стаєте на коліна.
Відмовлявся тричі писати заяву на звільнення і відклав на понеділок.
І утік.
Ігор Моренець сьогодні припустився величезної помилки, направивши людей, точніше міліціянтів, проти людей.
Вони ж теж люди.
Вони навіть живуть.
Направивши одних українців проти других. І я пропоную, і я пропоную таке рішення. Зібрати силу, зібрати всіх людей доброї волі, всіх людей рішучих, всіх людей чесних, всіх людей, хто вірить в світлі ідеї української революції. І прийти сюди в понеділок і взяти штурмом будівлю міліції, якщо Ігор Моренець не пред'явить заяву про відставку.